Не просто ж так говорять, що спочатку було слово.
І це слово було величне, сильне, рідне.
Материнське.
І цінувалося те слово крізь віки, і відтоді у всіх з'явилася потреба берегти це слово віднині і повсякчас.
Може, саме так і прийшла до нас вона цілюща, вірна, жива, та, що з-поміж сотень тисяч озивається в самісінькому серці рідна мова.
двадцять першого лютого світ має важливе свято – День рідної мови. День, коли всі ми вшановуємо мову, яка закладена в нашій свідомості раз і на все життя.
Рідна мова – це не просто набір тих чи інших лексем, це питання культурної спадщини, духовних цінностей та власного визначення як людини.
Дата обрана не випадково. Її заснування пов'язано з подією, що відбулася двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші, Східний Пакистан. У цей день розстріляли місцевих протестувальників через їхнє бажання зберегти рідну мову.
Оскільки влада країни визнала урду як єдину державну мову, однак урду на той час розмовляло лише три відсотки населення.
Натомість більшість жителів Східного Пакистану послуговувалися бенгальською мовою. Таким чином протестувальники загинули, обороняючи рідну мову.
З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли Східний Пакистан став незалежною державою, в цей день згадують вбитих протестувальників, які стали народними мучениками. З нагоди події, що сталися в Бангладеші, ЮНЕСКО затвердив двадцять першого лютого Міжнародним днем рідної мови. Свято розпочали відзначати у двохтисячному році.
Український письменник Василь Захарченко казав: «Рідна мова дається народові Богом, чужа – людьми. Її приносять на вістрі ворожих осіб». Просто вдумайтесь, наскільки влучно сказано.
І особливо це свято озивається в наших серцях зараз. Триває уже четвертий рік повномасштабного вторгнення. І можна стверджувати, що ворог передусім бажає знищити саме нашу мову.
Зрозуміло, що в першу чергу ворог зараз воює саме з мовою.
В окупації перш за все вороги знищують саме книги українською мовою.
І спостерігаючи за тим, наскільки палко вони воюють з мовою, стає максимально зрозуміло – мова має значення.
Рідна мова – то якийсь такий особливий ключик до розкриття свідомості людини. Її неможливо забути.
І навіть покинувши рідну землю, все одно в серці оживає особливий трепет, коли там за кордоном чуєш рідне.
Доброго вечора, ми з України.
Рідна мова – це не просто обов'язок, це саме те, що в серці не вмирає.
Можна знати хоч десять іноземних мов, але думки все одно в голові звучатимуть саме тією, якою свого часу говорила мама.
Не просто ж так рідну мову називають ще й мовою твоєї матері.
Єдиною державною мовою в Україні є українська. Попри всі розмови про можливість затвердження іншої мови, для всіх нас це лише українська.
До речі, українська мова, крім всього, ще й своєрідний рекордсмен по заборонах. Всього за свою історію її забороняли сто тридцять чотири рази.
Ще тільки у нас є слово лялечка, зелененький, маленький, хлопченятко, голівонька. Ми однозначні лідери за зменшено пестливими формами слів.
Тому в День рідної мови ми хочемо висловити щире захоплення нашою солов'їною мовою.
І, користуючись нагодою, закликаємо всі вас говорити грамотно. Завжди, а не всігда. Звичайно, а не конечно. Відпочинок, а не отдих. Спробуйте, це не складно.
А ще читайте хороших українських авторів. І досвіду наберетесь, і кругозір розширите, і рідне слово підтримаєте.
А також читайте вголос. В еру панування Тіктоку і Інстаграму це нереально важливо. Дбайте про розвиток свого мозку, бо добра не буде від цього.
Прислухайтеся до того голосу, що озвучує прочитані вами тексти. Він же просто захмарно крутий.
Адже тільки цей воістину ваш унікальний голос може так красиво і неповторно прочитати у вашій свідомості. З Днем рідної мови, Україно!